Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть нам свої запитання у коментарях. Важливі новини. Верховна Рада ухвалила нові правила оформлення паспортів громадян України. Зміни стосуватимуться як внутрішніх, так і закордонних документів. У цьому відео розберемо, що саме змінилося, кому можуть відмовити в оформленні паспорта і що робити, якщо ваш документ тепер не відповідає новим вимогам. Отож, у жовтні поточного року парламент підтримав постанову тринадцять триста шістдесят дев'ять, яка вносить зміни до процедури оформлення паспортів громадянина України, як внутрішнього, так і закордонного. Серед тих змін і те, що з паспортів-книжечок повністю забирають дубляж даних російською мовою. Відтепер усі записи будуть виключно українською. Але давайте відверто, насправді паспорт-книжечка – це вже історія. Адже починаючи з шістнадцятого року всі паспорти оформляються лише у вигляді ай ді-картки, а останні книжечки друкували ще у далекому чотирнадцятому році. Проте існують винятки. За рішенням суду паспорт-книжечку все ще можуть видати. Наприклад, через релігійні переконання або якщо людина не може здати біометричні дані. Отож, у таких випадках, як я й казав, усі записи будуть лише українською мовою. Напевно, у вас виникає логічне питання. Якщо ви маєте паспорт-книжечку старого зразка з записами російською мовою, чи залишається він дійсним? Не хвилюйтеся, такий паспорт залишається чинним. Але у випадку втрати чи заміни вам уже оформлять документ нового зразка. На майбутнє пам'ятайте, краще вчасно замінити ай ді-картку, термін дії якої закінчився, а в паспорт-книжечку вклеїти фотокартку по досягненню вами двадцяти п'яти або сорока п'яти років. Адже за наявності простроченого документу наступає адміністративна відповідальність. На період дії воєнного стану ця норма не працює. Проте, упродовж тридцяти днів після його скасування необхідно все ж таки звернутися до міграційної служби для заміни документа або вклеєння фото. Паралельно з озвученими змінами міграційна служба посилила перевірку персональних даних при видачі паспортів. Це означає, що тепер вам можуть тимчасово відмовити або затримати оформлення, якщо виявлять розбіжність у документах.
Наприклад, різне написання прізвища латиницею. Окрім того, як я вже говорив, запроваджено зміни в оформленні закордонних паспортів. Строк їх дії для осіб старше шістнадцяти років тепер становить десять років, а для дітей до шістнадцяти років, як і було раніше, чотири роки. Для тих, хто перебуває за кордоном без дійсного закордонного паспорта, передбачено альтернативу – білий паспорт або посвідчення особи на повернення в Україну. Це офіційний документ, який підтверджує громадянство і дає право повернутися додому. Як підсумок, хочу наголосити, паспорт – це не просто документ, це підтвердження вашого громадянства і права на захист. Але що ж робити, якщо вам відмовили у його видачі або затримали оформлення? Вимагайте письмову відмову з посиланням на конкретну норму закону. Цю відмову можна оскаржити до Центрального управління Державної міграційної служби. Або ж зверніться до адвоката та оскаржте відмову у суді. На практиці команда Офісу адвокатів неодноразово скасовувала в суді незаконні відмови міграційної служби, а громадяни успішно отримували свої документи. По цій темі у мене все. Не забувайте підписатися на наш канал, ставте лайки, пишіть свої запитання в коментарях. А для отримання консультацій щодо цього чи інших юридичних питань, заходьте на наш сайт офіс адвокатів крапка ком крапка ю а та замовляйте консультацію. До зустрічі в наступному відео.